Усім привіт! Давайте виберемо три карти для хрестових дам і подивимось, що, можливо, вас чекає, що карти нам розкажуть, можливо, дадуть якусь пораду. Ну що ж, це може бути як ваша карта, так і може бути ще якась просто жінка, з якою ви будете вести розмови. Розмови ці будуть пов'язані з якимись то вашими змінами в житті. І ви знаєте, ці зміни це будуть дуже позитивні зміни, і це зміни такі, про які ви мріяли. Оця карта показує, що зміни дуже гарні будуть.